Всім привіт! З вами я, Андрій Ростиславович. І сьогодні у нас шлях фарміли на шостому сервері, перша серія. Тому всім смачного, хто їсть, не забувайте підписатись на канал та поставити колокольчик. Всім приємного перегляду. І так, от ми вже забрали фуру, тому як я зловлю якийсь заказ, я до вас повернусь.
5 minutes later.
І так, от ми забрали перше наше замовлення, тому як я прийду на завантаження, я до вас повернусь.
5 minutes later.
І так, от ми вже заїхаємо забрати наш товар. Тому як я приїду на загрузочку, я до вас повернусь.
A few moments later.
І так, от ми вже приїхаємо на загрузочку, що треба зараз вміти правильно стати. Так, о, все. І зараз будемо загружатись, тому я, щоб ви довго зараз не очікували і не дивилися, як я довго і нудно загружаюсь, для вас це пройде 5 секундочок, а для мене це пройде 5 хвилин, тому приємного вам перегляду. І так, от ми вже загрузились, і тепер ми вирушаємо на розгрузку. Так, нам їхати недалеко, нам їхати на ферму на розгрузку, тому як ми приїдемо на ферму, я до вас повернуся.
5 minutes later.
І от ми вже доїжджаємо до ферми на розгрузку, і тому ми вже будемо розгружатись. І зараз буде дуже довго і нудно розвантажуватись, тому що це дуже-дуже складно поставити прицеп так, як вони хочуть.
І в нас вийшло поставити прицеп. Зараз подивимося, скільки нам заплатять. Плюс 189 тисяч. Це непогано за як один заказ, це дуже-дуже так круто. Йой-йой-йой, оце ми зловили тільки що заказик. Ну, ви це самі прям бачили. Це нам щось дуже повезло. За кордон ще. Тому ми вирушаємо на заказ. Як я його заберу, я до вас повернусь. І так, от ми забрали наш заказ, і нам аж вирушати потрібно на загрузку аж у самий Харків. Тому як я прийду на загрузку, я до вас повернусь.
5 minutes later.
А от, братва, ми вже заїжджаємо на завантаження. Тому як я почну завантажуватись, я до вас повернусь. А от ми біжимо вже получати логістику, щоб можна було завантажуватись. Опача, плюс мінус 2 хвилини часу, тому це буде ще швидше. Тому я вам гарантую, що краще вступати в компанію, щоб у вас менше було часу на завантажування, так як для вас вам вже це ліпше буде. Тому не буду тягнути гуму, тоді вам приємного перегляду, дивіться, як я завантажуюсь. І от ми вже завантажились, тому зараз будемо вирушати на розвантаження аж в цілу Румунію. Надіюсь, що в нас є закордонний паспорт, і нам зараз не прийдеться вертатись в Україну, щоб взяти закордонний паспорт та вернути та вирушити в Румунію.
Точніше, деталі
А поки я вирушаю в Румунію, хотів би вам сказати, не забувайте, от мій промокод Ростиславович працює з 2 по 7 рівень.
Тому всім приємного перегляду.
5 minutes later.
І так, от ми вже приїхали на кордон з Румунією, але поки я доїжджав до кордону з Румунією, я трішечки побив прицеп, але нічого страшного. Не будемо звертати на це уваги, тому проїдемо далі уже в Румунію. Біжимо отримувати талончик на приїзд в Румунію. А для цього нам потрібно буде зачекати 5 хвилин, тому через 5 хвилин я до вас повернусь.
5 minutes later.
І так, от ми отримали допуск для приїзду в Румунію, тому для цього нам потрібно приїхати в Румунію, щоб відвести наш заказ. Блін, знову я із-за цих шлагбаумів побив свій прицеп, тому за це мені знімлять гроші. Це, звісно, не дуже добре, але нічого страшного. Гроші то таке заробляться. Тому як я прийду на розгрузку, я до вас повернусь. І так, от ми вже приблизно приїхали на розвантаження. Зараз будемо знову пробувати ці питки і попитки розвантажуватись. Ну, це має бути дуже легко, тому що тут заборчик подальше, просто тако стаємо, хоп, і стаємо назад. Ну що я і говорив, це дуже-дуже легко, тому не бійтесь ставити прицеп, бо за тяжку розвантаження, тому що вам за це дається 3 тисячі, ой, 3 очка одиниць. Ого, і ми заробили цілих 427 тисяч гривень. Це непоганий заробіток для далекобійника такого нетяжкої роботи. І користуючись цим моментом, хочу вам сказати, що наступна наша робота буде евакуатор. Типу, ми будемо чинити автомобілі, тому я зараз швидко відвезу нашу фуру на фірму та візьму свою бібійку, бричку, та приїду на роботу евакуатора. Для вас це буде 5 секунд, а для мене це займе небагато часу, тому скоро до вас повернусь.
5 minutes later.
І так, от ми вже приїхали на роботу евакуаторщика, підбігаємо до Санчо та орендовуємо бібіку.
Вітання! Що тебе цікавить?
І так, зараз ми будемо ремонтувати. Надіюсь, будуть прибігати клієнти. Бо з клієнтами зараз дуже-дуже погано.
В роботі евакуаторщика я маю на увазі. Тому, як буде перший клієнт, я до вас повернусь.
A few moments later.
Але я не вирішив чекати там, де чекають інші люди, та вирішив вирушити на БУ ринок, так як там можуть бути також поламані автомобілі, та яких треба поремонтувати. Тому як я приїду до БУ міста Києва, я до БУ міста Борисполя, я до вас повернусь.
5 minutes later.
Так, і от ми вже під'їжджаємо до БУ. Я надію, що там будуть якісь машинки, які треба буде поремонтувати, бо якщо ні, то це буде дуже-дуже погано. Ми бачимо, що до нас прийшов виклик, то 40 метрів від нас, тому ми швидко вирушаємо на цей виклик, так як нам дуже-дуже потрібно гроші заробляти. Зараз швидко вирушаємо на виклик. От трошки тут я винуватий, але нічого страшного. Надіюсь, з ним все буде добре. Вітаю. Так. Ух ти, ну так, друзі, надіюсь, ви не будете ніколи робити, тому що це дуже-дуже погано. Так, надаємо людині ремкомплект. Та очікуємо, поки він підтвердить. Плюс 7390 гривень. Непоганий заробіток, тому хто планує де заробити гроші, от вам заробіток. Перше місце у мене далекобійник, друге місце у мене евакуатор, третє місце будівельник. Та і все, тому що більше в мене немає ніяких пропозицій щодо робіт. А ну, заїжджаємо на БУ ринок та дивимося, що тут треба комусь ремкомплект накинути. А тут, на жаль, нікому не потрібно ремкомплект. Ну, на жаль, на жаль. Як ми бачимо, там продається Chevrolet Corvette, можна буде потім накинути на нього глазочок та подивитись, роздивитись, які там на ньому стоять деталі. Тому ми виїхаємо з БУ ринка та очікуємо нових заказів. Як якийсь прийде заказ, я до вас повернусь.
5 minutes later.
А поки я доїхав до стоянки, де стоять всі евакуаторщики, я тут подумав та вирішив краще піти на роботу далекобійника та там попрацювати та зробити нехиленькі грошики. Тому як я перейду на далекобійника, я до вас повернусь.
5 minutes later.
І от я тільки що недавно дізнався, що працює промокод ITWorks в честь того, що виправили баги з сервером та з сайтом. Тому хто хоче, вводити цей промокод, поки він дійсний. Тому зараз ми знову очікуємо якогось хорошого заказика, і тому як я зловлю, я до вас повернусь.
5 minutes later.
І ми взяли дуже такий непростий та обичний заказ, тому що мені дуже надоїло їхати та брати заказ за кордоном, тому ми вирушаємо на загрузку. І як я вже прийду на загрузку, я до вас поверну.
A few moments later.
І от ми вже забрали наш заказ, тому ми вирушаємо вже на загрузку. Тому як я прийду на загрузку, я від вас
5 minutes later.
І от ми вже отримали нашу логістику, і ми вирушаємо вже на завантажування. І тому як я почну завантажитись, я до вас повернусь. Ми вже от загрузились і їдемо відвозити наш заказ. А нам треба відвезти аж у місто Київ біля автодрому Чайка. Це означає, що ми взяли щось для автодрому, тому як ми вже приїдемо на розвантажування, я до вас повернусь.
5 minutes later.
І от ми вже під'їжджаємо до розвантажування, і зараз подивимося, скільки в нас вийде сумарної суми, за які ми розвозили цей заказ. І так, де в нас мітка розвантажування? І нам зараз треба ще буде якось припаркуватись. Ну тут місця дуже багато, і тому це дуже буде для мене легко. Це, я думаю, для любого буде дуже-дуже легенько. І так, пише, що ми прицепили прицеп більш рівніше. Так, трошки ми криво пішли. Опа. І нас пішло розвантажування. І зараз подивимося, скільки в нас вийде загальної суми. І в нас виходить 162 тисячі, і в нас рівно стає 71 мільйон 053 тисячі. І на цьому наша ціль заробити в цій серії 1 мільйон вийшла успішно. Всім дякую велике за перегляд. А на цьому наша серія шляху фарміли підійшла до кінця. Всім дякую за перегляд. І хто хоче наступну серію, ставте десь лайки під цим відео. Всім па-па!